Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо цикл відео, присвячений питанням на співбесідах. А саме сьогодні продовжимо розмовляти про роботу з пам'яттю. І це буде питання стосовно AutoreleasePool. Багато девелоперів чули, але ніколи не використовували на практиці AutoreleasePool, а даремно. І чому саме ви побачите в другій половині відео. Як і багато інших концепцій керування пам'яттю, AutoreleasePool з'явився ще за часів Objective-C і навіть до A R C, до Automatic Reference Counting. Дуже глибоко занурюватись в історію не будемо, а те, що нам корисно зараз, так це те, що AutoreleasePool дозволяє відновити ручний контроль над пам'яттю, який A R C забрав у нас. В будь-якому випадку AutoreleasePool відіграють важливу роль. Як ви знаєте, перед тим, як з'явився A R C, ви повинні були надсилати повідомлення про збереження і звільнення кожному об'єкту. Але окрім цих двох є третє повідомлення, яке має назву AutoRelease. Замість того, щоб звільнити об'єкт одразу, його додають до AutoreleasePool, який по суті є таким собі басейном. Тобто пул в переводі є басейн, який зберігає об'єкти деякий час перед тим, як видалити його. Але коли місце в басейні закінчується, він надсилає повідомлення про видалення. Зазвичай пул, басейн, звільняється в кінці кожного циклу подій, тобто всі його об'єкти видаляються. Таким чином, надсилаючи AutoRelease замість Release, ви продовжуєте час життя об'єкта. Ненадовго, але продовжуєте. Про цикл життя об'єктів ви зможете подивитись в минулому відео, посилання я закріплю в куточку цього відео. Але виникає питання, а навіщо так робити? Суть у тому, що деякі об'єкти потрібні лише під час короткого періоду. В нашому випадку код виклику отримує результат, обробляє його певним чином, а потім викидає. Тобто ми створюємо за допомогою методу getImageImage, а далі отримаємо розмір цієї картинки. Без AutoreleasePool відповідальним за видалення об'єкту був би метод, який викликає його створення, тобто getImage. Але він не може мати достатньо інформації, щоб вирішити, чи безпечно його видаляти.
І потім, коли об'єкт вже використали, отримали його розмір, повернули результат, AutoreleasePool виконує видалення автоматично. Але зараз Swift цим заморочуватись не потрібно, а от те, що справді зараз може бути корисним, так це блок AutoreleasePool. Для нас цей блок корисний тим, що коли він закінчується, то кожен об'єкт в цьому блоці отримує повідомлення про видалення. Тобто ми можемо встановлювати чіткі межі, які обмежують час життя об'єкта. Додавання об'єктів до AutoreleasePool часто використовується для згрупування кількох короткочасних об'єктів разом, щоб не навантажувати процесор, і всі ці об'єкти після завершення якоїсь логіки будуть видалені одночасно. А тепер давайте використаємо AutoreleasePool на практиці. Так, тут ми бачимо, в нас є невеличка функція, яка просто підраховує сумарну кількість довжин строки. Одна особливість: виконується вісім мільйонів ітерацій. І без AutoreleasePool ми будемо збирати всі об'єкти N S String, поки наш цикл for не завершиться. Щоб підтвердити свої слова, давайте я запущу виконання програми, і ми просто подивимось на використання пам'яті. Зараз програма запускається. І, і ми бачимо, використання пам'яті у нас підскакує аж до шістсот тридцять вісім мегабайт. І в кінці ми просто отримуємо count, тобто, ну, сумарну кількість довжин. Я тут просто роздрукував сумарну довжину всіх стрінгів, які ми маємо. Це шістсот тридцять вісім мегабайт. Можете запам'ятати це число. А тепер я візьму AutoRelease Release Pool, наш блок, і просто оберну кожну ітерацію в цей блок. Запам'ятали, так, що у нас в пам'яті було використано на піку шістсот тридцять вісім мегабайт. Тепер зупиняємо програму і повторимо операцію, але з AutoreleasePool.
Так, і тут у нас на піку використано було тридцять два мегабайти. Число можете порівняти з попереднім, ніякого шахрайства немає. Просто при використанні AutoreleasePool кожен раз звільнявся об'єкт N S String, оцей наш string, після того, як він використався. А без AutoreleasePool він зберігався, поки не пройдуть всі ітерації. Тобто, маючи такі нескладні інструменти, але не так часто ви-, е, використовувані, можна робити цікаві речі. Тобто, чим більше інструментів ви маєте, тим більш гнучкий код ви можете писати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій Телеграм, Інстаграм, посилання залишу під відео. Ставте лайки цьому відео, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, ставити не треба. Дякую за увагу. Побачимось в нових відео.